Доброго дня всім учасникам курсу "Основи клінічної нутриціології". Сьогодні ви стартуєте в нові знання, в нові практичні нутриціологічні знання. Ось, да, і хочу вас сьогодні підвести, щоб ви для себе взяли максимальну цінність, чому вам варто ці знання пройти від А до Я, чому варто в них війти в цей процес. Ось, війти в цей процес не просто перегляд, да, а іменно з професійної точки зору. З вами на зв'язку Сергій Яконюк, ваш наставник в нутриціологію. Мій нутриціологічний шлях розпочався ще в 2009 році, ось із свого здоров'я, як в багатьох нутриціологів в той час, да, сьогодні це вже стає модно, маркетингово, професійно, експертно і як професія. Ось, якщо коротко про мене, ось вивчаю я нутриціологію на кафедрі профілактичної медицини, да, вивчав також нутриціологію на кафедрі нашого Львівського медичного інституту нетрадиційної медицини. Ось також вивчаю, багато проходжу курсів нутриціологічних від нашого генерального партнера компанії Nature Sunshine Products, так як це партнер, який в дійсності розвиває на глибокому рівні і саме клінічну нутриціологію з клінічними дослідженнями. Ось так як тут багато професіоналів своєї справи, які в нутриціології в практичній вже більше 20 років. Також являюся членом Асоціації нутриціологів України. Ось зі мною нутриціологи насправді тренери, лікарі, косметологи, масажисти, спеціалісти, які всі працюють в сфері здоров'я, краси. Ось і просто амбітні люди, вони виходять на хороші доходи, більше тисячі доларів, да, це тільки початок, це можливо мати і 5, і 10, і 15, і 20, наскільки ваша свідомість, ваші норми, ваше покращення якості життя може це дозволяти. Але це тільки для тих, хто йде в професію як нутриціолог, так як серед вас можуть бути і ті, які просто йде вивчати для себе, для своєї сім'ї, просто для здоров'я, оздоровлення і підтримки своєї молодості, краси і довголіття. Ось також я являюсь коучем нового коду Академії iPACT Ісхака Пінкасевича. Ось, да, автор навчальних курсів для професіоналів. Ось зараз у нас проходить і буде далі проходити такий проект, як стати багатим нутриціологом, якому вже багато спеціалістів, експертів, які прийшли на такий же курс, як ви сьогодні заходите. Ось, і вони вже стають спеціалістами, заробляючими спеціалістами. Ось, являюся мрійником, допомагаю розкривати ваші мрії, втілювати їх в життя. Ось, не вірю в те, що щось неможливо, вірю тільки в те, що можливо все. Ось, і успішний бізнесмен в направленні wellness, ось, в партнерстві з компанією Nature Sunshine Products. Ось, да, і товарооборот моєї мережі на сьогоднішній день, ось, більше півмільйона в місяць. Ось, і сьогодні ми поговоримо про те, яким нутриціологом ви можете бути. Ви можете, звичайно, відноситись до першої категорії класифікації нутриціологів. Ось, да, це просто використовувати знання, використовувати продукт, підтримувати своє здоров'я. Ви можете бути також, да, тим спеціалістом для себе, який усвідомлено вже їсть продукт, усвідомлено використовує і вивчає нутриціологію, і який, можливо, навіть вже про це говорить в своєму оточенні. Ось, ви можете бути третім спеціалістом, учнем, який стає вже спеціалістом, да, для себе, ось, розуміє вже нутриціологію на більш вищому рівні, ось, і вже більш ціленаправленно працює, в принципі, на свою теплу аудиторію в своєму оточенні. Ось, да, можливо, вже навіть проводить консультації, можливо, платні консультації, тут вже за вибором. Ось, ви можете стати четвертим нутриціологом, да, за четвертою кваліфікацією. Це той експерт, який вже працює на холодну аудиторію, який розуміє алгоритми, який використовує продукт, який використовує знання, який веде клієнтів, ось, да, який вже працює з всіма алгоритмами. І ви можете бути п'ятим експертом. Ось це той вже спеціаліст, який розуміє, що таке нутриціологія на вищому рівні, які можливості вона дає, які можливості вона перед вами розкриває. Ось, і приймає рішення в цьому направленні будувати свій бізнес з нутриціологією. І наше завдання, ось задача підняти рівень вашої усвідомленості на самий вищий, да, на п'ятий. Ось, але це тільки за вашим бажанням, звичайно, за тим, як ви до цього готові, чи ще поки що, можливо, не готові. Но ця можливість є. Ось, сьогодні нутриціологія, вона купує ваші, насправді, мрії. Ось, і це не просто закриття базових потреб, тому що в нутриціології закриття базових потреб – це дохід там 500 тисяч доларів. Ось, людина, в принципі, на більше і не виходить, тому що не вистачає як часу, так і енергетичного ресурсу. Ось, і є суми, які сьогодні реально купувати ваші мрії. Ось, да, це 5, і 10, і 15, і вище тисяч доларів в місяць. В цьому направленні дійсно можна мати. Ось, але чітко треба розуміти, що це вже певні алгоритми, це вже певні сегментація, да, це вже певний той процес, де ви як спеціаліст працюєте в партнерстві, тому що самому на ці цифри вийти просто нереально. Якщо і реально, ви не будете мати просто часу і енергії для життя свого власного. Ось, да, вивчивши лекції курсу, ви отримаєте не просто базові знання для вашого здоров'я, насправді, Ось ви можете розпочати свій старт в нову професію нутриціолог. Чому так? Тому що ви будете слухати саме тих спеціалістів, експертів, ось, які в нутриціології вже 20-25 років, ось, які в минулому були лікарами, кандидатами медичних наук, біологічних наук в традиційній медицині. Ось, і зрозумівши те, що традиційна медицина просто закриває симптом, вони, вийшовши з традиційної медицини, пішли в нутриціологію, і вони її вивчили, пропрактикували і практикують своїми клієнтами, своїми пацієнтами на вищому рівні, да, на практичному рівні, де люди приходять дійсно до здоров'я, до розуміння, до навиків здоров'я, да, і те, що сформує молодість, активність, довголіття. Ось саме таких спеціалістів ви будете слухати, тому вникніть просто в ці знання, тому що таких знань, яких ви зараз отримаєте, які вам відкриються на цьому курсі, ви на просторах інтернету, в Ютубі, в Гуглі і де-інде просто не знайдете, тому що тут буде систематизовані знання крок за кроком, адже ви як людина усвідомлена розумієте, що тільки система, тільки крок за кроком, ось і маленькі дії приводять в системі до глобальних результатів. Ось чому люди платять спеціалістам, да, ось ви це теж маєте розуміти, це вам так на майбутнє роздумувати, наскільки вникнути в нутриціологію. Ось, тому що люди, які мають знання нутриціологічні і до вас звертаються, ваш клієнт, вони не хочуть знань, просто як знань, да, вони хочуть того експерта, який їх проведе по алгоритму від А до Я, до їхнього цілі, до їхньої результати, проведе їх за ручку з всіма рекомендаціями, з контролем, ось, да, і буде просто ваш клієнт вам звітувати. Да? От люди шукають таких експертів, таких спеціалістів. Люди не шукають тих спеціалістів, які просто дають знання. Люди шукають тільки тих, які за руку проведуть до їх результату і підтримають в процесі. Ось, да, так само люди і по тій самій причині купують фітнес-тренерів, по тій самій причині купують косметологів. Да, ви ж як йдете до косметолога, ви ж не йдете слухати, щоб вам косметолог розповідав, наприклад, як вам там щось на клітинному рівні робити, образно. Да? Це вже для спеціалістів, це цікаво і важливо. Для простої людини важливо отримати кінцевий результат. Тому люди йдуть до спеціалістів, так само і в нутриціології. Ось, далі люди йдуть насправді до тих людей, в яких є енергія. Тому ваша задача вникнути в ці знання, взяти для себе максимум тих знань, які будуть підвищувати і практики на даному курсі ваш енергетичний ресурс, ваш енергетичний потенціал, ось, да, який буде акумулювати вашу енергію. Ось, робіть плюс, робіть енергетичні практики, йдіть туди, де ви заряджаєтесь, в те оточення, де ви заряджаєтесь. Да? От нам подобається мати командну роботу, яка в нас проходить навчання, да, де ми створюємо дійсно енергетичний той потенціал, де людям цікаво приходити і навчатись на наших майданчиках. От, якщо ви будете в партнерській програмі, ви зрозумієте, що це. Ось, ідіть до психологів, до коучів, да, стійте на цвахах, їжте якісні БАД, тому що це сьогодні досить важливо. Ось, незалежно хто як що про це думає, це насправді важливо. Ось, правильно харчуйтеся, медитуйте належним чином. Ось, тому що ви повинні бути заряджені енергетично, ось, на 100%. Ось, і тоді вас будуть чути люди, тоді будуть люди до вас приходити, якщо ви будете йти в це в професію. Да, все починається з вас. Ваша задача взяти ці знання і почати піднімати свій енергетичний ресурс. Вам потрібен наставник, ось, да, і я вам зможу вас провести, допомогти в нутриціологію, в партнерську програму, ось, де ви зможете просто крок за кроком, виконуючи певні рекомендації, практику, вже отримувати свої результати як спеціаліст, якщо ви це йдете як в професію. Ось, де ви будете мати своїх перших клієнтів, де ви будете мати своїх перших партнерів, де ви будете мати свої перші доходи і продовжувати це створювати в нашій команді, в партнерській програмі. Ось, наставник – це для того, щоб зекономити ваш час насправді, це для того, щоб зекономити ваш енергетичний ресурс, ось, і ваші кошти, ось, ваші кошти, да, і монетизувати ці знання в дохід. Ось, і тут є ще один секрет, хто в нашій партнерській програмі, в партнерській команді, ви це все отримуєте без оплати. Це важливий момент. Але туди попадають не всі, туди попадають тільки ті люди, які будуть в процесі виконувати всі домашні завдання, да, які я пізніше скажу, які в процесі будуть дійсно ставити за ціль не просто хочу, а вникати, робити дії в цьому направленні. Ті люди, які хочуть досягати не тільки здоров'я, а й своїх фінансових благ, своїх фінансових результатів. Ось монетизація, перш за все, навчіться пишатись собою, що ви вже стартуєте на цей курс, це важливо, подякуйте собі, що ви прийняли це рішення, що ви йдете в новизну, що ви розвиваєтесь, що ви хочете, можливо, просто для себе, а можливо, як спеціальність. Пишайтесь вашими наставниками, дякуйте їм, да? Пишайтесь вчителями по нутриціології, тому що ви дійсно будете зараз мати досить сильних спеціалістів, які вас проведуть від А до Я в основи нутриціології, саме клінічної нутриціології. Ось, пишайтесь вашими знаннями та результатами, навіть невеликими, тому що Пройти курс, просто прослухавши, це одне, но почати робити якісь ті чи інші рекомендації – це зовсім інше. Ось це вже той результат, який буде включати на вашому енергетичному потенціалі, ось на ваших результатах по здоров'ю. І саме коли ви передаєте те, що ви пройшли самі, от саме це люди купують найкраще. Ось це далі це буде піднімати просто вашу цінність на ринку, ось тоді вас будуть рекомендувати, ось, і це буде ваш вищий рівень професіоналізму. Якщо у вас все добре із здоров'ям, от просто це запам'ятайте, якщо у вас все добре з грошима, тоді у вас буде все добре з енергією, і саме на це йдуть люди. Ось, тому що це для тих, хто насправді хоче покращити якість свого життя. Монетизація – це вищий рівень досягнення процвітання в нутриціології, і саме це, що приводить до цього вищого рівня процвітання, це саме мати під гіпнозом свою власну ціль. Да, тому що ви маєте розуміти, яка ваша ціль стоїть на даному курсі по здоров'ю. Ви маєте розуміти, яка ваша ціль стоїть на даному курсі по вашому процвітанню. І ви маєте розуміти, яка ваша ціль стоїть на даному курсі по вашому власному фінансовому рості. Да, що би ви хотіли по максимуму. Ось, да, просто потрібно набути достатньої дисципліни, сміливості і бути активним, вивчати курс із конспектом від початку і до його кінця. Ось, да, і не просто вивчати як теоретичні знання, а саме пропрацьовувати перш за все на собі ті практики, ті рекомендації, ось, да, щодо вашого здоров'я, щодо концепції формування здоров'я, саме на собі. І у вас буде ця можливість. Ви отримаєте практичні систематизовані знання, яких не зустрінете, як я вже говорив, на просторах інтернету. Ось, проходьте кожну тему крок за кроком. Ось, да, залишайте ваш зворотній зв'язок під кожним відеоуроком. Ось, у вас під кожним відеоуроком буде посилання на анкету. Ось, і саме ті люди, які будуть активно заповняти цю анкету, вони зможуть перейти потім на курс «Як стати багатим нутриціологом». Ось, да, там, де я буду отримувати ваш зворотній зв'язок, ваше розуміння, ваші інсайти, ваші запитання. Ось, і хто буде активний в цьому процесі, не просто пройшов, аби пройшов, да, вигляд зробив, аби пройшов, а той, хто дійсно йде з ціллю, хто йде з наміром, хто йде з глобальною дисципліною, своєю систематизованістю, ось, і вникає в цей процес, вас чекає досить яскраве, хороше, так само майбутнє розширення якості вашого життя. Тому у вас буде під кожним відеоуроком посилання ось на анкету, ви на нього заходите і її заповняєте, роблячи свій зворотній зв'язок. Це важливо.
Ось також монетизація, ви повинні просто взяти 100% відповідальність за ваше здоров'я, ваш фінансовий успіх на себе, виконуючи цінні знання та наставничество, яке ви будете в процесі отримувати. Так же само ви бачите, в нас сформована група в Telegram, ось, да, де я являюсь вашим наставником, вашим куратором в цій групі. В цій групі ви також можете задавати всі ваші запитання, ось, ділитися вашими інсайтами, бути максимально активними. Ось, тому що саме це і відкладає в вашу свідомість і формує нові навики, нові знання, нову практику. Ось, якщо ви дійсно до цього готові. Ось, тоді для вас наш неймовірний буде готовий алгоритм, який ви зможете отримати, як я говорив, да, щоб нутриціологічні свої знання монетизувати в проекті «Як стати багатим нутриціологом», ваш фінансовий прибуток. Це можливо. Ось, і найкращий комплімент – це не гроші, найкращий комплімент для нас у нашому сегменті – це ваші результати по здоров'ю перш за все, тому що більшість із вас іде саме за цих, та ваше фінансове благополуччя, хто прийме рішення піти на вищий більш рівень, от, да, так як дівчата на фотографії, які ви бачите, да, ось це люди, які прийшли просто оздоровлюватись, але зрозуміли, які перспективи їх чекають, і вони пішли далі. Як живуть нутриціологи, да, нашої команди? Ось курс не закінчується тільки на цьому, що ви зараз отримуєте. Ось наша партнерська програма, вона дозволяє подорожувати, вона дозволяє бути в крутих компаніях, в крутих знайомствах, в крутих атмосферах. Ось, да, де ви вивчаєте не тільки нутриціологію, де ви вивчаєте менеджмент, маркетинг, тому що нутриціологія, як сама вам клієнтів не приведе. Ось, де ви наповнюєтесь тою енергетикою, тим спілкуванням, тим досвідом, який вам може приносити ось подальші ваші результати, ваші фінансові результати і покращення якості вашого життя, ось де ви будете мати нових друзів, знайомих, знайомство. Ось, і це тільки декілька фотографій за цих 13 років, скільки я в нутриціології. Да? І коли ви будете в цій процесі, в партнерській програмі, ви зустрінете цього всього набагато більше і, повірте, вам це сподобається. Ось, і ваша задача, ви стартуєте. От, я вітаю вас стартом на курс основи клінічної нутриціології. Наступним кроком для вас будуть відкриті відеоуроки, ось, де ви крок за кроком, повторюсь, проходьте, пройшовши перший урок, переходьте тільки до другого, пройшовши другий, переходьте до третього і так далі. Тому що знання систематизовані і вони один за один цепляються. І ваші основні інструменти для вивчення уроків, це важливо. Ось просто собі це зараз відмітьте. Ось перше, це заведіть конспект окремий, яким ви будете працювати. Друге, запишіть в цьому ж конспекті на вашій першій сторінці, ось з якою ціллю ви хочете пройти уроки курсу. Запишіть вашу ціль, Ось, да, що ви саме хочете від цього курсу отримати. Третє, запишіть дедлайн часу, скільки уроків ви будете проходити за день. Так як курс в записі, в онлайн-записі, ось, да, це ваша дисципліна, яку, перш за все, ви поставите перед собою. Тому запишіть, якщо ви будете в день проходити 3 уроки, от дедлайн собі запишіть, грубо там 4-4,5 години. Ось я інвестую в себе, в свої нові знання, в свою нову практику. Обов'язково запишіть цей дедлайн. Ось, взагалі дається курс для того, хто планує далі пройти проект «Як стати багатим нутриціологом». У вас буде максимум 10 днів, щоб вивчити весь курс основи клінічної нутриціології і в подальшому перейти в проект. Ось, запишіть обов'язково свій дедлайн. Ось, запишіть обов'язково, я приймаю рішення кожного дня вивчати 3 уроки курсу, наприклад, якщо виконую, роблю собі подарунок. І запишіть, який подарунок ви собі будете робити, це важливо. Ось, і запишіть друге, якщо ви записали дедлайн і не виконали його, яку благодійність ви будете чинити. Наприклад, $10 на благодійність відправляєте. Це виробляє саме вашу дисципліну, саме ваші нейронні зв'язки, саме ту систематичність, яка вас буде приводити до нових результатів і успіхів. Ось, після кожного уроку курсу заповніть анкету зворотнього зв'язку, як я вже вам говорив, так що саме це закріплює ваші знання, ваші інсайти і, можливо, будуть залишатися у вас ще якісь додаткові запитання. Ось, і під кожним відеоуроком буде посилання на анкетку. Ось, тому я вас вітаю, вітаю, що ви стартували, що ви молодці, що ви прийняли рішення стартувати в нові знання. Ось, і саме вони вже для вас відкриті. Ми з вами залишаємося на зв'язку, пам'ятаємо, що в нас є активна група в Telegram, пам'ятаємо, що у нас є зворотні анкети під кожним відео і пам'ятаємо, максимально активно беручи участь, ставимо намір, що хочу стати багатим нутриціологом, ось тому маю попасти на проект «Як стати багатим нутриціологом». Для цього виконую те і те і те. Вас вітаю. Ось з вами на зв'язку ваш наставник Сергій Якунюк в нутриціологію. От, і ми з вами будемо залишатися на зв'язку в подальшому. До зустрічі!